Зовсім скоро в збройових магазинах Ібіс ви зможете придбати собі цивільну версію польської штурмової гвинтівки GROT. Матиме досить багату комплектацію, три пластикові прозорі магазини на 30 набоїв, пластиковий кейс, отакий повноцінний набір для чищення та догляду за зброєю, який можна причепити на молях. Тут у нас є борснейк, набір ключів, йоршики, ємність для мастила, щіточка та складаний шомпол. Сам карабін не відрізняється від військового аналогу, за виключенням того, що приклад його заштифтований для того, щоб зброя відповідала вимогам до цивільної зброї ринку України. І, само собою, тут немає режиму повністю автоматичного ведення вогню. Подвійне зведення затвору. Також всі органи керування у нас продубльовані як з правої, так і з лівої сторони. Це запобіжник перемикач, клавіша скидання магазину та знімання зброї затворної затримки. Все відбувається обома руками. Тут у нас стандартний 16-дюймовий хромований ствол канелюрами, полум'ягас на різьбі, який можна замінити на якийсь інший дульний пристрій або супресор.